За сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, не наче ворог закриває море, і хмареньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий, і тьмою, німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш ного того світу, мов мати.